Доброго дня, шановні. Ми вже в рідній Україні. Коли перетнули кордон, хотіли поцілувати свою землю. Якби був у нас час, але ми бігли з такими сумками важкими. Не поцілували, не встигли, але були раді поцілувати рідну землю. Нарешті ми вдома. Ми вже не просто у Львівській області, ми вже у Дніпропетровську. В місті Дніпропетровськ, де нас зустріли наші найближчі, найрідніші люди, брат мій Анатолій, моя невістка, братова Людочка, яку я обожнюю. Ми вже сидимо в пузатій хаті, їмо українські страви. Такі ми всі хороші.
Dzień dobry, panowie.
Е, Дякуємо всім полякам, які будуть зараз оглядати наш фільмик. Ми вам надамо повний звіт нашої подорожі, тому що вона була нелегкою для нас, дуже насиченою різними подіями. Ми вам про це розкажемо окремо, хоч трішечки ми відпочинемо і покажемо вам новий фільмик, де розкажемо про все, про все в подробицях. А поки що бажаємо вам доброго дня, бажаємо вам щастя, бажаємо вам добра, спокою у душі і всього найкращого. До відзення!